Ей, друзі, чому у нас так тридцять три підписників? Нумо це виправляти. Підписуйся от сюди. Та нажимай на колокольчик. І дізнавайся наше нове. Наші пригоди будуть після перемоги. Підписуйся на цей канал.
Українська. Шукайте внимательно. Це не хочеш. Ну що, танець? Ого, ви в таксі танцюєте. Українська є? Альона Омаргалієва.
Ну, она.
Так зайдіть на канал Альона Омаргалієва, там знайдете. Слышишь? Чуєш, а не слышишь. Анжела! Руські нас почують, якщо ти будеш українською розмовляти. Попроси таксі. Так.
Повна версія цієї серії після перемоги.